Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Якісна антена, котра нагадує плавник акули або риб'ячий хвіст. Один з каталожних номерів по оригіналу 1K0035507L. Розміри антени, характеристики та повний перелік автомобілей групи ВАГ, на котрих вона встановлюється, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану антенну, роз'єм якої, до речі, формату РАКУ 2. У нашому інтернет-магазині має номер DF-16974. Якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Вдалих покупок та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.